Це відео облетіло весь світ. На ньому російська ракета влучає у житлову багатоповерхівку в Києві. Висотку обстріляли двадцять шостого лютого. Вибух здійняв у повітря чотири поверхи. Дивом обійшлося без жертв.
Якщо ми включимо трохи уяву, там, да, на, на, на чотири метри, отак, от там все була кімната. Зараз ми бачимо просто дорогу, да, але раніше тут такого не було, тут була кімната. І в всіх цих чотирьох квартирах ця кімната була дитяча. Дякувати Богові, е, дітей там не було.
Олена – одна з мешканок обстріляної багатоповерхівки. Її квартира не постраждала під час вибуху, але жити там було неможливо.
Тому що зруйновані комунікації. От, наприклад, оця частина – це одна четверта частина будинку, тому що будинок у нас двохконтурний, в неї взагалі не можна повертатися.
Юрій Воронюк – мешканець та головний інженер будинку. Під час вибуху він не лише перебував у житлі, а й кинувся його рятувати.
Пролунав вибух, ми підірвалися, бігом забрали свій тривожний чемоданчик, побігли сім'єю вниз. Жінка з донькою трохи повільніше. Я кажу, дівчата, вибачайте, я бігом вниз, скільки міг, бо треба було відключити газову трубу, у нас газова котельня. Побіг в підвал, перекрив воду, що я розумів, що, скоріш за все, труби пошкоджені, бо зараз ще буде і потоп.
Юрій евакуював родину, а сам залишився жити у зруйнованій багатоповерхівці, без води, тепла та електрики.
Я і ще дві сім'ї залишились тут жити. В мене тут чотири кота залишилось. Також треба було доглядати за будинком. Просто самі це вже організували і слідкували за порядком, влаштували чергування.
А ще вручну розбирали завали. З допомогою комунальників люди вивезли більше як тисячу тонн бетону та арматури.
Цю стіну винесло вибуховою хвилею. Всі, всі уламки, речі з квартир валялися на подвір'ї. Дуже було багато пошкоджених машин, побиті вікна, дахи. І вся територія була осіяна уламками, машини не могли виїхати.
Вибух знищив понад вісімсот квадратних метрів житлової площі, і це лише ті квартири, в які влучила ракета. Ще чотири поверхи над місцем вибуху фактично зависли у повітрі.
Це висить підлога однієї з квартир. Вона висить, просто в воздусі тримається на арматурі. Це шматки ви бачите, так? Там, якщо отак от подивитися, там висить отак от стіна прямо на, у повітрі, да? Он висить кондиціонер, он куски бетону висять.
Аби врятувати будинок від подальшої руйнації, жителі багатоповерхівки вирішили не гаяти часу і самі взялися відновлювати дім. Люди зібрали понад півтора мільйона гривень та поставили у висотці підсилювальні балки.
Вони розгружають конструкцію будинку. Кожна може витримати до трьох тонн. Бачите, їх скільки стоїть, то ми намагаємось якось стабілізувати це. Це, це тимчасова міра, але вона працює.
Відбудувати зовнішні стіни та полагодити комунікації треба до початку опалювального сезону.
Якщо будинок не буде опалюватися цей весь сезон, можна на ньому пок- поставити крапку взагалі. Зараз він поранений, да, і ми можемо його полікувати.
Мешканці будинку звернулися до конструкторів, котрі проєктували висотку, і розпочали масштабний збір коштів на капітальну відбудову. Ці фото зроблені за кілька місяців після нашої зйомки. Будинок відновлюють із застосуванням унікальних рішень, нарощують моноліт. Повне завершення робіт заплановане на кінець квітня дві тисячі двадцять третього року. Водночас у вцілілій частині будинку вже живуть мешканці. Там іде підготовка до запуску системи опалення.